На табло аеропорту Бориспіль засвітилося місто tripoli. В залі на цей рейс вже давно чекають родичі лівійських українців. У руках на всяк випадок теплий одяг.
Щоб тепло було, там теплих речей немає.
Поруч родичів останні інструкції отримують рятувальники з МНС, переважна більшість – психологи.
Для того, щоб, е, скажімо так, заспокоїти, можливо, хтось у когось буде істерика, все, все можливо просто. Комусь, е, можливо, якийсь теплий, там не одяг, а хоча б покривало, щоб трошки зігріти чай. От. Іграшки дітям, якщо потрібно, щоб вони заспокоїлися.
Загалом український літак привіз 163 пасажирів, здебільшого українців, серед них чотири десятки дітей.
Ну, стреляют немножко.
Налякані протестами та перестрілками, українці розповідають, як останні кілька днів боялися виходити на вулиці, хоча зізнаються, у столиці Лівії набагато спокійніше, ніж у інших містах.
Конечно, того, чего показывают по телевизору, это показывают в Бенгази. Там бомбили. У нас там в tripoli именно не бомбили, нет. Просто действительно стреляют, действительно это все.
В разных городах по-разному. В нашем tripoli мы с tripoli, просто мы смогли выехать, а из других невозможно выехать.
Tripoli замечательно, обстановка отличная, жизнь налаживается, лавочки открываются, хлеб продается, бензин тоже. А потому что закрылась российская школа, а мне надо заканчивать учебный год. Только из-за этого. Так бы с места не сдвинулась.
З аеропорту Борисполя евакуйованих одразу розсадили по автобусам, пообіцяли доставити, куди ті скажуть.
Якщо буде потрібно по місту Києву, ми по місту Києву це розвеземо в ті точки, куди потрібно людям. Наприклад, железнодорожний вокзал, автовокзали. Можливо, тут в Києві дехто проживає, в такому ракурсі. Якщо потрібно буде за межі Києва, ближлежащі області, ми це теж зробимо.
Останній автобус від'їхав, а в терміналі досі очікують. Зустріти рідних пощастило не всім.
Казали, то і не бачу. Що прилетять, і тут немає, ми переживаємо. Ну, Вже вроді всі вийшли, нема.
Роман Сухан, Олександр Водін, п'ятий канал.